Бог хоче навчити. Вчить якийсь сезон в житті моєму, де треба вчитися. І вчися не сердитися. Потім пройдеш школу, кажеш, о, як Саша приємно, він не гнівиться. Ага, знаєте, скільки я вчився цьому одному уроку. <laughs> Чому так було? І хочу сказати, що людина, от як приклад, мені так Бог дав цей приклад, я перше, то це картинка, що показував. Людині здається, що холодно в хаті, одягатися не хоче. Холодно, натопіть більше. Та ж нема чим дихати. От холодно. І Бог буває так допускає, що її виводять на вулицю. І що на вулиці вона зробить? Одягнеться. Вимушена, все. А потім заходить в хату. Як тут у вас тепло? Як тут жарко у вас з вулиці ти заходить, як тут жарко, як тут тепло. То кажу, це як такий приклад, що Бог показує людині, каже, нема терпіння, от не можу терпіти його. Проходить через якусь хворобу. Терпить годину, дві, три, терпить день, неділю, місяць. Боже! І до неї доходить. А я ж тут терплю, і ще й з біллю терплю. До неї доходить. Та краще я буду терпіти цю людину. Краще я буду там на роботі когось це начальника терпіти, чи там чоловіка, чи ще когось, чи якогось сусіда. Краще я потерплю, так хоч без болі. Я вже на це згідний, Боже, ніж такі проходити. І людина починає, Господи Боже, і вона одягається, вона одягається в цей одяг. В Біблії сказано, одягніться в зброю праведності, візьміть щита віри, візьміть меча, одягніться в повну Божу зброю, надягніть на себе оце, каже, зодягніться в Христа, візьміть ярмо моє на себе, зодягніться, одіньте на себе цей одяг смиріння. Одягнутися в одяг. Все, я вибрав, все, я смиряюся, хай так, смиряюся, одягаю на себе цей одяг. Це не є там, я буду грати це. Ні, ні, ти одягаєшся, ти якби окунаєшся в це, все. І Бог дає, каже, моє ярмо, воно любо, я допоможу тобі, ти пройдеш з перемогою, і будеш, будеш, будеш для інших благословенням, для інших будеш прикладом, інші будуть, дивіться, каже, це дійсно алмаз, який огранений, з ним попрацювали дуже добре, як він сяє, як тепло ізлучає. Господь працює над ним.